сімнадцятого червня видання The Telegraph сповіщає про нову ініціативу від компанії Rheinmetall передати Україні нову систему протиповітряної оборони «Frankenstein». Мова йде про сучасну зенітну систему малого радіуса дії SkyRanger власного виробництва Rheinmetall, яка здатна протистояти таким загрозам, як зграя безпілотників, дрони камікадзе, а також і крилаті ракети, з деяких джерел артилерійські, а також мінометні снаряди. Однак система має бути розміщена на шасі танка шістдесятих років Leopard один. Чому ж так? В Rheinmetall заявляють, що створення нової подібної машини дозволить посилити обороноздатність України. При цьому не перетворити новий комплекс на дорогий, непідйомний штучний проєкт, користь від якого в рамках країни буде незначною. І тут справа дійсно в кількості. На території України знаходиться величезна кількість об'єктів, яким необхідний захист, а радіус дії подібної нової системи лише близько чотирьох кілометрів. Тож розуміємо, що одна подібна машина може захистити дуже обмежену площу. Поєднання танка шістдесятих років з сучасною зенітною системою обумовлено, за словами Rheinmetall, двома очевидними пунктами. Перше – це кількість машин Leopard один в світі, їх немало. А друге – це вартість подібного комплексу. Бо дорогі системи в великих кількостях Україні отримати навряд чи вдасться. Порівняно, наприклад, з тією ж базовою машиною «Боксер», на якій розміщувався прототип системи SkyRanger на презентаціях та під час випробувань, це шасі, до слова, коштує три і дев'ять мільйонів євро, то цінник приблизно в один і три мільйона євро за один «Леопард» не виглядає вже таким кінським. Це якщо посилатись на сповіщення Rheinmetall про передачу ще в двадцять третьому році Україні вісімдесяти восьми «Леопардів один А п'ять за сто п'ятнадцять мільйонів євро. Є, звісно, варіант розміщення системи SkyRanger на броньованих вантажівках Rheinmetall ейч ікс або ж Rheinmetall MAN, вартість яких приблизно чотириста-чотириста вісімдесят мільйонів євро. Це, звісно, ще здешевить агрегат, але в цьому випадку маємо гіршу прохідність в порівнянні з гусеничною базою. Хоча такі комплекси можуть захищати критичну інфраструктуру поряд з містами. Однак ходова леопарда безумовно дасть кращу прохідність та можливість долати важке бездоріжжя поряд з передовою. А дивлячись на те, що на нових Франкенштейнах буде розміщуватись не найдорожча модифікація комплексу SkyRanger, презентація якої була ще в дві тисячі четвертому році, зекономити вдасться ще й тут. Але до модифікації та загалом Т Т Х дійдемо згодом. Згідно повідомлення The Telegraph, яке датується серпнем двадцять третього року, Німеччина купила десятки танків «Леопард», які припадали пилом на бельгійському складі. Більшість з них були капітально відремонтовані саме на заводах Rheinmetall та відправлені в Україну в складі німецького військового пакету. А кількість танків, які ще можна відремонтувати, дійсно немала, як в запасах Бундесвера, також і інших європейських країнах. І саме ці машини можна використовувати при створенні комплексів «Франкенштейн». Про це, до речі, заявив Бьорн Бернхард, керівник відділу наземних систем компанії Rheinmetall.
Є ще багато основних бойових танків Leopard один, на шасі яких ми могли б встановити башту SkyRanger з автоматичною гарматою калібром тридцять п'ять міліметрів. Однак від лірики давайте перейдемо вже до деталей та роздивимось комплекс загалом. З танком Leopard один багато хто з нас вже знайомий. Це машина шістдесятих років, яка розроблялась для можливої боротьби з танками та бронемашинами соціалістичного блоку. Початок створення Леопарда першого датується тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостим роком, а початок серійного виробництва шістдесят п'ятим. Двигун машина має КАМ п'ятсот потужністю вісімсот тридцять кінських сил, завдяки якому сорокатонний танк міг розганятись до шістдесяти п'яти кілометрів на годину. Машина обладнана двома паливними баками у відсіку для двигуна місткістю тисяча десять літрів, які забезпечували запас ходу танку близько п'ятсот тридцяти кілометрів. Загалом версії Леопарда мають вагу від тридцяти дев'яти з половиною до сорока двох з половиною тонн, де близько десяти-одинадцяти тонн важить башта та ста п'ятиміліметрова гармата. Однак в нашому випадку в комплексі Frankenstein нас цікавить саме шасі, яке має вагу близько тридцяти тонн. Бо саме на нього буде монтуватись дистанційно керована зенітна система SkyRanger тридцять п'ять. Вона окремо має вагу чотири з четвертю тонн вже в навантаженому спорядженому стані. Та все ж подібне поєднання не повинно викликати значних проблем, сповіщає Rheinmetall. І, до речі, це підтверджується ще тим, що велику кількість післявоєнних розробок Німеччини був закладений принцип уніфікації обладнання та вузлів. Це лишилось спадок від програми танків Другої світової війни серії Е. До речі, про створення якої на каналі є також відео, посилання буде тут згори, тож можна подивитись. Однак, якщо про саме шасі Леопарда не варто говорити дуже довго, то от системі SkyRanger варто приділити більше уваги. Загалом історія створення зенітної установки насправді максимально звичайна. Після війни в Нагірному Карабаху, також громадянської війни в Лівії, стало неможливо заперечувати важливість нового типу озброєння, а саме ударних безпілотників. Їхня роль стала вже недопоміжною. Відповідно, зросла і важливість боротьби з ними. А створення системи, яка могла б боротись з відносно дешевими ударними дронами, таким же самим недорогим способом, стали в тому числі системи SkyRanger на базі авіаційних гармат. Забігаючи трохи вперед, третього березня дві тисячі двадцять першого року було проведено онлайн-презентацію новітньої артилерійської системи Rheinmetall SkyRanger тридцять. Якраз її особливість є спеціалізація боротьби з Б П Л А супротивника. Серцем нового сучасного комплексу стала автоматична револьверна тридцятиміліметрова гармата, створена на базі авіаційної гармати Oerlikon К Сі Ей зразка сімдесятих років. Її ставили на бойові літаки Швеції, наприклад, на винищувач Saab тридцять сім. До того ж, на презентації сповістили, що SkyRanger тридцять додатково до гармати має оснащуватись також ракетами земля-повітря малої дальності, що має створювати, так би мовити, ешелонований захист. І ось якраз зараз повертаємось в самий початок історії створення зенітного комплексу. Загальна конструкція новітньої системи SkyRanger тридцять походить від зенітної установки SkyRanger тридцять п'ять або ж Sky Shield, яка і буде встановлюватись на нашому Франкенштейну, розробка якої бере початок ще аж з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, а перші новини по якій з'явились в дві тисячі четвертому році. І насправді так, Ranger тридцять п'ять є більш старою версією новітньої системи, але якщо порівняти їх, то хоч тридцять п'ятий і не має додаткових зенітних ракет, але на відміну від версії двадцять третього року, яка може вести ефективний вогонь на радіусі близько трьох кілометрів, наш SkyRanger тридцять п'ять може знищувати цілі на дальності вже в чотири, а з деяких джерел п'ять кілометрів. Та загалом збільшена вага SkyRanger тридцять п'ять характеризується також протиснарядним бронюванням, на відміну від тридцятої версії, в якій лише протипульна. Більш сучасна версія SkyRanger тридцять була представлена в цьому році в Парижі буквально кілька тижнів тому, а саме сімнадцятого червня на виставці Eurosatory двадцять двадцять чотири. Два прототипи цієї системи були розміщені на платформі Lynx K F сорок один та колісному боксері. Однак третім прототипом системи SkyRanger, яка також позиціонувалась на стенді Rheinmetall, був наш Frankenstein. Це був дебют цієї машини. Прототип так мав перепрацьований та покращений модуль SkyRanger тридцять п'ять, про який мова у цьому відео, однак який був розміщений на шасі танка Leopard два А чотири. Хоча в цій конструкції і є мінуси, якщо, звісно, можна їх такими вважати. Швидкострільність SkyRanger тридцять п'ять досягає тисячі пострілів на секунду. Новинка ж Ranger тридцять має швидкострільність тисяча двісті пострілів на секунду, але чи набагато це гірше? Та все ж бойове крещення і одночасно бойові тести система має пройти в Україні, і, як ми зрозуміли, вже на базі Леопарда першого. Однак, як не крути, друзі, я майже впевнений, що це не пусті слова, і SkyRanger на Леопардах приїдуть до України. Хоча тут насправді є бажання не тільки допомогти Україні, але й, вибачайте, є шкурна зацікавленість. Діло в тому, що в перший же день роботи виставки представники Німеччини, Угорщини та Данії підписали лист про намір організувати виробництво та постачання систем SkyRanger. Та найближчим часом вони повинні видати компанії-виробнику контракти на виробництво бажаної кількості самохідок. А от показати систему в реальних бойових діях буде непоганою рекламою для всього сімейства SkyRanger. І все ж, на що спроможна дана система? Модуль SkyRanger оснащений тридцятип'ятиміліметровою револьверною гарматою Oerlikon Revolver Gun ем ка три. Вона використовує снаряди розміром тридцять п'ять на двісті двадцять вісім міліметрів. Боєкомплект в модулі налічує двісті п'ятдесят два снаряди. Залежно від типу боєприпасів досягається початкова швидкість снаряду від тисячі ста метрів на секунду до тисячі чотирьохсот.
Гармата може підійматись на вісімдесят п'ять градусів вгору, кути вниз має мінус п'ятнадцять. Однак гармата оптимізована для ведення вогню боєприпасами AHED, і саме про ці боєприпаси варто поговорити окремо. Це артилерійський снаряд покращеної ефективності нанесення удару. Снаряди даної системи мають програмований підрив. При тому, як сповіщає виробник, як нова версія Ranger тридцять, так і попередня система тридцять п'ятого калібру можуть ефективно використовувати ці снаряди. Гармата може вести вогонь в двох режимах – двісті та тисячу пострілів на хвилину, швидкісними чергами або ж на максимальній потужності. Комплекс SkyRanger – це, звісно, не тільки швидкісна гармата. Система оснащена інтегрованим набором датчиків. Складається вона з радару Oerlikon з радіусом дії до тридцяти кілометрів для виявлення та відстеження цілей. Також за результатами стрільби стежить оптико-електронна станція та радіолокатор, інфрачервоні камери з лазерним далекоміром. Пошук та ураження цілі виконується автоматично завдяки вбудованому процесору веденню вогню. Однак оператору все ж віддається кінцеве підтвердження. Тож після того, як система виявила ціль, визначила траєкторію і висоту, SkyRanger готовий до атаки. Задача створити непрохідну свинцеву хмару на шляху загрози. Будь-яка ціль не вражається просто кінцевим попаданням тридцятип'ятиміліметрового снаряду. Ні. Кожен снаряд споряджений ста п'ятдесятью двома ударними елементами, які при підриві основного снаряду утворюють, так би мовити, хмару ураження. Це досягається завдяки тому, що кожен боєприпас налаштовується на самознищення на заданій відстані. За запевненням виробника, система має знищувати на відстані кількох кілометрів майже будь-яку ціль з витратою одного-двох десятків зенітних програмованих снарядів типу AHED. Цікаве те, що кожен снаряд програмується окремо в момент пострілу і проходження по каналу гармати. Під час виходу снаряда зі ствола гармати вимірюється початкова швидкість кожного зі снарядів завдяки послідовному проходженню ним двох індуктивних сенсорів у дульному тормозі. Програмування здійснюється за долі мікросекунд іншою індуктивною катушкою, що також розташована у дульному тормозі, однак на відстані кількох сантиметрів після зазначених швидкісних датчиків. Загалом SkyRanger – це не єдина система ближнього ураження цілей. На зараз є ще купа подібних систем у світі, наприклад, японський Type вісімдесят сім, польська Лоара, шведська Сі Ві дев'яносто та, звісно, Гепард Зе Ес У. До речі, ця система нам знайома найбільше, та загалом вона доволі схожа з Франкенштейном. Також базується на танку Leopard один. Гепард, звісно, має дві гармати, темп вогню кожної складає п'ятсот п'ятдесят пострілів на хвилину, тож разом це майже такий же самий темп стрільби, як і в SkyRanger. Однак у випадку Гепарда, хоч дульний тормоз також має систему вимірювання швидкості снаряда, однак вона використовується в більшості загалом для керування вогню, та снаряди не програмуються, а ураження цілі відбувається загалом через кінетичну дію снаряда. Тож SkyRanger та його модифікації будуть більш ефективні, тим більше що з боєприпасами для гепардів маємо в світі, м'яко кажучи, невеличкі проблеми.
Стосовно загалом майбутнього сімейства SkyRanger, Rheinmetall не планує зупинятись лише на автоматичних гарматах. Ще в дві тисячі шістнадцятому році компанія показала комплекс зі встановленою лазерною гарматою потужністю тридцять кіловат. Як стверджують у компанії, це рішення може бути наступним кроком у процесі розробки методів та засобів боротьби з безпілотними літальними апаратами. Та зважаючи на поточний стан розробки, Rheinmetall очікує, що лазерна система буде готова вже на початку двадцять п'ятого року. До всього цього разом з компанією-партнером Rheinmetall зараз розробляє новий тип П П О ближнього радіусу дії, який мають доповнити систему SkyRanger. Це ракети протиповітряної оборони дуже малої дальності SeRAM, спеціально розроблені для боротьби з високоточними боєприпасами та великими артилерійськими снарядами. Ці ракети будуть мати дальність до шістдесяти кілометрів. Одна подібна установка повинна містити до шістдесяти ракет і може запускати до п'яти ракет на секунду по індивідуально призначеним цілям. Планується, що подібне доповнення до SkyRanger може бути готове до дві тисячі двадцять шостого року. Збільшення використання дронів у сучасних війнах та конфліктах змусило армії світу шукати дешеві та доступні способи боротьби з безпілотниками. Дана протиповітряна система є однією з ефективних засобів боротьби з дронами на кшталт іранських шахед сто тридцять шість, які так дошкуляють нашим містам, селам та руйнують об'єкти критичної інфраструктури країни. А тенденція використання шахедів чи крилатих ракет не стає меншою. Це ми бачимо по останнім ударам. Майже щодня так звана Росія застосовує десятки цих дронів та ракет, запускаючи їх, як правило, групами з різних напрямків у декілька хвиль. Звичайно, це збільшує навантаження на нашу протиповітряну оборону. Аби не витрачати доволі дорогі ракети до зенітних комплексів малої та середньої дальності для збиття дешевих дронів камікадзе, нам потрібно більше систем ближньої дії, наприклад, тих же самих німецьких зенітних самохідних установок «Гепард», чи знову ж Скайрейнджерів або ж Скайнексів, чи їх аналогів. До речі, з огляду на війну в Україні, Федеральне міністерство оборони Німеччини планує відновити армійську протиповітряну оборону Бундесверу, яка була виведена з оборони в дві тисячі дванадцятому році. Та система SkyRanger не є останньою в цьому списку. Міністерство оборони хоче закупити десятки подібних систем. Та все ж, в нас в Україні ми очікуємо подібні системи вже в цьому році. А на зараз, друзі, по темі відео це поки що все. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, звісно, на канал, а якщо вам дуже сподобалось, то ви можете стати спонсором каналу як на Ютубі, Патреоні, а також і BuyMeACoffee. До зустрічі, козацтво!